Всім привіт! Ми, як завжди, вивчаємо німецьку мову. Сьогодні буде важлива тема, як не вчити німецьку мову, як не займатися по підручникам. Я знаю, тема звучить трошки дивно, але дев'яносто дев'ять відсотків людей неправильно вчать німецьку мову, не тільки тому, що погані підручники, погано пояснюють, але й тому, що вони неправильно вчать і використовують неправильні стратегії для вивчення. Я, як приклад, взяв декілька підручників, ви всі знаєте ці підручники Schritte плюс Neu з курсів інтеграційної мови. Тут, наприклад, А два два, А два один. Ось приблизно такі підручники я взяв, і ми сьогодні поглянемо на них, які там є вправи на тему хобі, і подивимось, як цю тему вивчають на курсах і як її правильно вивчати. І так, поїхали. Для сьогоднішнього уроку я взяв нам тему хобі. Дивіться, це тема хобі, це один з найкращих підручників, який я знайшов. Спектрум, його використовують тільки в університетах, тобто в академічних кругах, там, де люди вчать німецьку, щоб потім е, працювати або вчитися в університеті. Тема А один один, тобто люди тільки почали вчити німецьку мову, пройшов тільки тиждень, і як вони вчать тему хобі. Тут це дуже гарно пояснюється. Давайте прочитаємо разом. Інтерв'ю Hobbies, поки все ясно. Потім де завдання. Fragen Sie drei Kursteilnehmer. Вже тут у людей на другому тижні занять можуть бути проблеми, бо Kursteilnehmer – це не таке легке слово. Чому не написати Fragen Sie drei Studentinnen або Studenten? Oder Fragen Sie drei Personen. Запитайте три людини. Fragen Sie drei Menschen. Бо Kursteilnehmer для А один один, для першого тижня, це складно. Це моя думка. І далі йде Notieren Sie die Antworten. Навіть тут, я вважаю, це не дуже гарно написано, бо notieren äh, Sie die Antworten, notieren, навіщо notieren писати? Вони вчать німецьку мову два тижні. Візьміть дієслово fragen, е, schreiben, тобто fragen Sie, запитайте, drei Studenten замість Kursteilnehmer, і, no, і schreiben Sie die Antworten. Fragen, schreiben, oder fragen, antworten, прості дієслова. Ну да ладно. І це най-, один з найкращих підручників. Тут в нас на тему хобі лише одне питання. Питання Was magst du gern? Або Was machen Sie gern? Ідеально, тобто для початку навчання теми, я вважаю, це дуже гарне питання. І потім багато відповідей. Тобто, якщо порівнювати з цим підручником, Да, в цьому спектрум набагато це краще зроблено, але все одно не ідеально. Зараз поясню чому. Давайте прочитаємо це разом. Was machst du gern? Що ти робиш з задоволенням? Людина відповідає: Ich schwimme gern. Я плаваю з задоволенням. Гарна відповідь. Ich tanze gern. Я танцюю з задоволенням. Теж гарна відповідь. Ich höre gern Musik. Теж непогано. Ich koche gern. Я готую з задоволенням. Ich spiele gern Fußball, Tennis, Computerspiele і так далі. Ich lerne gern Sprachen і ich fotografiere gern. Теоретично все правильно. Крім того, в кінці навіть є ем, Reaktion, тобто реакція, ich auch, я також. Або interessant, цікаво. Або wirklich, реально. Без проблем все правильно. Тобто, якщо людина вивчила на першому тижні е, вже як працюють дієслова, наприклад, machen, вона знає, що ich mache, du machst, er macht, wir machen, ihr macht, sie machen і так далі. Так само всі дієслова, які тут були: hören, ем, lernen, fotografieren, е, tanzen, singen, spielen. Для А один це ідеальні дієслова. Тобто все гарно. Люди можуть, по-перше, вивчити Konjugation, так як, наприклад, höre. Ich höre Musik. Давай тут напишемо. Ich höre Musik. Du hörst Musik. Er hört Musik. Wir hören Musik. Ihr hört Musik. Und sie hören Musik. Тобто, а вже ж це треба спочатку навчити і завчити. Ну що ми маємо потім? Ми маємо тут лише eine Frage, eine Antwort. Тобто одну, одне питання, одна відповідь. Так не почнеш розмовляти. Тобто навіть тут, уяви, уявимо діалог. Люди сидять, один каже: «Hallo Peter, hallo Maria, was machst du gern? Ich schwimme gern, ich auch». Да, і потім інша людина так само. Was machst du gern, Maria? Ich höre gern Musik. Ich auch, я також. І вони сидять, один на одного дивляться, не знають, що далі сказати. Тобто так мову швидко не вивчиш. Зараз хтось скаже, але це А один, і так все ясно, це дуже прості діалоги. Ні, навіть на цьому прикладі, на цьому, на цій вправі, ми сьогодні це зробимо, можна зробити в десять разів більш питань. Тобто, що ми тут маємо? Was machst du gern?
І людина відповідає: Ich lerne gern Sprachen, ich fotografiere gern, ich spiele gern Fußball, ich höre gern Musik, ich koche, ich tanze, ich schwimme. І людина реагує на це, а, wirklich, реально, або interessant, і все. Що треба зробити? Замість цього е, Adverb, замість цієї частинки gern, ми знаходимо схожі частинки. Наприклад, є gern, можна сказати nicht gern і схожі дієслова. Наприклад, immer, тобто завжди, oft, manchmal – це всі, всі слова однієї категорії. Тобто ми тепер замість gern будемо підставляти ці слова. Зараз покажу, як це працює. Gern. Да? І відповідь Ich koche gern. Тобто, і відповідь Ich koche gern. Тобто, я роблю ich плюс Verb плюс gern. Отака була система. Тепер замість gern або навіть до gern ми додаємо ще слова. Was machst du nicht gern? Що ти робиш без задоволення? Was machst du immer? Тобто, якщо можна запитати was machst du gern, що ти робиш з задоволенням, то також можна запитати, маючи те ж саме питання, was machst du immer, що ти завжди робиш. Потім was machst du oft, що ти деколи робиш, часто робиш. Was machst du manchmal, що ти робиш деколи. Was machst du selten, рідко. Was machst du nie, ніколи. І was machst du auf keinen Fall. І так, і з одного питання у нас було was machst du gern? Ich koche gern, ich, ich lerne gern Deutsch. Ми зробили eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Wir haben acht Fragen gemacht. Ми зробили з вами зараз вісім питань. І тепер, пам'ятаєте, те місто, де стояло gern, ми просто заміняємо цими словами. І що в нас виходить? В нас виходить тепер, наприклад, was machst du nicht gern. Ми просто йдемо по порядку nicht gern. І така ж відповідь. Ich koche було gern, тепер nicht gern. Ідемо наступне питання. Immer. Was machst du immer? Що ти завжди робиш? Ich lerne immer Deutsch. Ми просто поставили immer замість gern. Ось у нас тут gern, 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 gern. Замість цього gern ми тепер поставляємо immer. Immer або nicht gern. І виходять повністю нові приклади. Ідемо далі. Візьмемо тепер, наприклад, manchmal і запитаємо тепер, що ти робиш деколи. Was machst du Manchmal. Що ти робиш деколи? Ich lerne manchmal Deutsch. Так само, як в першому прикладі на місце gern просто підставляємо нові слова. А як запитати, що ти ніколи не робиш? Це буде Was machst du nie перед останнім словом. І повністю ми просто дали одне слово, повністю новий зміст. Was machst du nie? Ich koche nie. Я ніколи не готую. Ось так треба вчити всі ці слова. Потім, коли ви завчили ці системи gern, nicht gern, immer, oft, manchmal, можна ще додати новий блок wann, коли. Zum Beispiel am Montag, am Dienstag, am Mittwoch. Три дні. В понеділок, у вівторок, у середу. І тепер ми робимо нове питання. Ми комбінуємо це все разом. І виходить нас тепер не просто was machst du gern, а was machst du gern am Montag. І в нас сім днів, це ще сім питань. Was machst du gern am Montag? Ich koche gern am Montag. І потім підставляємо ці червоні слова. Was machst du nicht gern am Montag? Тобто ми не брали нічого нового, ми підставили те, що було. Це і блок wann. Там можна ще дуже багато блоків додати. Потім ще додатково можна запитати, наприклад, Was machst du immer am Dienstag? Що ти робиш завжди у вівторок? Ich kann sagen, ich lerne immer Deutsch am Dienstag. Або почнемо з am Dienstag. Am Dienstag lerne ich immer Deutsch. І ми робимо багато-багато з таких додаткових прикладів. І так, давайте напишемо ще nie і am Mittwoch, що ти ніколи не робиш в середу. Was machst du nie am Mittwoch? В середу я ніколи не фотографую. Am Mittwoch, дієслова друга позиція, Verb, fotografiere ich і nie. Am Mittwoch fotografiere ich nie. Якщо ви хочете мати більше таких уроків, пишіть, будь ласка, коментарі, які теми вас цікавлять, і ми будемо їх розглядати. Всім дякую.